Вовк побачив, що ягня п'є воду з річки, і хотів знайти якийсь слушний привід, щоб його з'їсти. Так, хоч він і стояв вище по течії, але почав обвинувачувати ягня, що воно каламутить йому воду і не дає пити. Ягня відповідало, що воно п'є, торкаючись води тільки краєчком губ, і що зрештою воно, стоячи зверху, не може йому каламутити воду. Тоді вовк зауважив. Минулого року ти... ти зневажила мого батька. Мене тоді і на світі не було, відповіло ягня. Тоді вовк сказав. Хоч би як ти виправдовувалась, я все одно тебе з'їм. Так, навіть справедливий захист не має сили для тих, хто заповзявся чинити кривду.
Лисиця і цап. Лисиця упала в колодязь і ніяк не могла звідти вибратись. Змучений спрагою цап підійшов до того ж колодязя і, побачивши лисицю, запитав, чи добра вода? А лисиця, зрадівши й слушної нагоди, похвалила воду і стала намовляти цапа спуститися вниз. Цап відразу ж стрибнув, аби заспокоїти спрагу. Після цього вони разом спробували вибратися. Але лисиця, все зміркувавши собі на користь, сказала, що вона вже надумала, як врятуватися їм обом. Якщо ти можеш спертися передніми ногами на стіну і нахилити роги, то я й сама по твоїй спині вискочу і тебе витягну. Цап охоче пристав на таку пораду. А лисиця скочила йому на стегна, перейшла по спині, а потім, спершись на роги, вихопилась на гору та й пішла собі геть. Цап став лаяти її за порушення угоди. Та лисиця, обернувшись, сказала: Ех ти! Коли б у тебе було стільки розуму в голові, скільки волосся в бороді, чи спустився б ти вниз, не подумавши раніше, як піднятися вгору? Так слід чинити і розумним людям. Спочатку зважити, чим справа скінчиться, а тоді вже братися за неї.
Вовк і коза. Весняного погожого ранку на високій горі над кручею паслася біленька кізка. Навколо буяли соковиті трави, зеленіли дерева, пишнілися кущі. Ласувала кізка смачними паростями і примовляла вдоволено. Ме, ме, як гарно в горах, коли все зеленіє, яка краса! Вовк, пробігаючи під горою, почув її голос, примірявся, зміряв оком висоту і зітхнув. Ех, жаль, не видеруся. Але ж коза може сюди скочити, це ж їй за іграшки, а там... Вовкові очі жадібно заблищали, і він облизав гострі зуби. Як би заманити сюди кізку? Думав, думав сіроманець, а потім усміхнувся лукаво і каже: Гет, що тут мудрувати? Хитрість допоможе усюди, без неї не обійдешся. Прокашлявся вовк, аби пом'якшав голос, та й каже солоденько: День добрий, біленька кізко. День добрий, відповіла та. Нітрохи не злякалася, бо знала, вовкові не видертися до неї. А чого це ти пасешся над безкеттям? Удавано здивувався сіроманець. Що ти там знаходиш? Чи тобі кращого місця немає? О, тут такі смачні гілочки, каже кізонька. Та кинь ти їх, ходи но сюди, поглянь, що то є справжня паша, яка тут трава висока, які буйні кущі. Їй право, ти такого харчу зроду віку не бачила. І на горі є гілочки, скільки хочеш. Ого! А який тут виноград! А я й не бачив. І коли він тільки встиг викинути такі товсті, смачні пагони. І на горі є виноград, відказує кізка, скільки завгодно. Далебі не такий добрий, як тут. Правив своє вовк. Ходи но сюди, покуштуєш, спасибі мені скажеш. Кізці урвався терпець. Нахилилася вона над кручею та й каже насмішкувато: Ой, вовче, вовче, здається, мені піклуєшся ти не так за мій живіт, як за свій. Хіба ні? Побачив вовк, що пошився у дурні, та й прикусив язика. А кізка напаслася та пішла собі відпочивати.
Отож, коли шахраї мають справу з розумними людьми, їхні хитрощі не досягають мети.
Галка та голуби. Був холодний зимовий день. Вітер пронизливо свистів між голими деревами, й бідолашні птахи трусилися з холоду. Одна галка літала лісом, шукаючи поживи, але нічого не знаходила, окрім снігу. Як залишуся тут, сконаю з голоду, подумала вона. Полечу на до села. Там усе таки можна чимось поживитися. Прилетівши в село, Галка побачила в одному дворі гарненьку хатку, біля якої ходили голуби і дзьобали зерно. М-м, добре живеться голубам, заздро подумала Галка. Була б я голубка, то й мені гаразд би велося. А чом би не стати голубкою? Пофарбуюся в білий колір, та й край! Голуби матимуть мене за свою, тоді буду завжди сита. Галка зразу знялась й полетіла. Знайшла яму з вапном та й почала білитися. Раз пірнула у вапно, другий, третій, а тоді полетіла до криниці, зазирнула у воду. Геть чиста голубка! Радісно вигукнула Галка. Віднині їстиму, питиму з голубами скільки схочу, та й лишуся з ними назавжди. Матиму тепле гніздо, схочу, полечу в гори, схочу в поле. З галками не буду більше водитися, як тільки я досі жила з ними. Та й подалася хутенько до голубника. Голуби побачили білу пташку й прийняли до гурту як свою. Допалась галка до зерна, їла скільки хотіла. Наївшись, сказала сама до себе.
Вже ніколи не була така сита. І право, добре бути голубкою. Кілька день Галка жила в голубнику та тішилась з такого життя. Аж якось уранці, прокинувшись, побачила чисте безхмарне небо. Забула Галка, що вона голубка, і голосно закричала. Кра, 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 який гарний день, кра, кра. Хто це? Здивувалися голуби. Це не голубиний голос. Мабуть, чужий птах є між нами. А не він! Вигукнула мале голуб'ятко, показуючи на Галку. Що ти тут робиш? Спитала в Галки мати голубка. Лети собі, птахо, до свого дому і не вертайся сюди. Ми не приятелюємо з брехливими птахами. І присоромлену, ображену Галку вигнали з голубника. Що ж, подумала вона, полечу краще до своєї родини. Хоч життя там не таке, як в голубнику, все-таки серед свого роду, а рід для птаха потрібніший за їжу. Дісталась Галка лісу. Кра-кра-кра! Закричала здалеку до своїх родичів. День добрий! Як чудово нині сонечко сяє, еге ж? Кра-кра-кра! Здивувались птахи. Що воно за птах кричить по-нашому? Це не нашого роду. Як це не вашого? Обурилась та. Ви що, з глузду з'їхали? Я така сама галка, як і ви. Зареготали птахи. Гляньте на неї. Чи ж бачив хто галку білу, як голубку? Лети собі, птахо, куди летіла. Ми із зайдами не водимось. Лети на свою половину лісу, а тут здавна жили наші батьки, діди, й ми тут господарюємо. Забирайся геть! Самотня, зневажена всіма, полетіла Галка лісом, промовляючи.
Захотіла неправдою жити. От тепер і май. І свої вигнали, і чужі відцурались. І слушно вчинили, сама у всьому винна. Отак завжди буває. Хто свого зречеться, того й свої цураються, і чужі не приймають.